На сьогодні всі об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної сфери технічно готові до початку опалювального періоду. Це 203 котельні, 445 об'єктів соціальної сфери та більш ніж 3,5 тисячі багатоквартирних будинків. Основний ризик проходження опалювального сезону – це ураження об'єктів енергетики, які вже відбулися і які ворог може ще нанести. Основні завдання і обласної влади, і громад, і підприємств було захист об'єктів енергетичної інфраструктури, фізичний захист та забезпеченість об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами електроенергії, в першу чергу генераторами та когенераційними установками. На сьогодні проведена значна робота по фізичному захисту підстанцій «Укренерго», «Обленерго». Також громади мають у себе більш ніж 2000 генераторів потужності до 1000 кВт. Але робота продовжується. Було залучено від донора фінансування та передача когенераційних установок потужністю до 2,5 МВт. Встановлюються когенераційні установки в нашому закладі освіти та Запорізька політехніка. Вони вже фактично прийшли і встановлюються, до кінця року будуть встановлені. І очікуємо після 15 листопада надходження інших когенераційних установок. Це безпосередньо для концерну «Міські теплові мережі». Якщо брати по безпосередньо концерну, є домовленість з міжнародними партнерами 14 когенераційних установок потужністю до 2,5 МВт, які будуть встановлюватись на 12 котелень. На сьогодні всі заклади охорони здоров'я забезпечені генераторами, також всі громади, всі об'єкти критичної інфраструктури і підприємства мають плани дій на випадок надзвичайних ситуацій, тому готові до опалювального періоду. Хочу нагадати, що у нас питання ж не тільки електропостачання, є газопостачання, ураження. У нас на території області є пошкоджені два магістральні газопроводи, тому надзвичайні ситуації можуть бути різні, готуються до всіх. Але всі повинні розуміти, що ворог діє нецивілізованими діями і руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. До якого рівня він готовий її зруйнувати, це, на жаль, передбачено тяжко, але готуємося до всіх можливих наслідків.